Українські дівчата зображені як такі собі хвойди і повії, які весь час бавляться з африканцями, як їх чоловіків не буває вдома. Ще більш карикатурно в мюзиклі зображені європейці, які нав'язують українцям свої кабальні умови нових податків, законів. При цьому, зрештою, виявляються наркоторговцями та недолугими представниками начебто секс-меншин, які тільки заважають українсько-російському щастю. Кульмінацією самого мюзикла стає саме та сцена, де глядачі дізнаються, що насправді єдиний позитивний персонаж всього цього недолугого українця – це ніякий не козак, а шпигун Ераст Фандорін.
Ваше Величество, статский советник второй статьи Эраст Петрович Фандорин.
Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Гам бісхок їх авлев, ве ахарита сімха туга». Буває, що від сміху болить серце, і кінцем радощів буває смуток. Я буквально відчував фізичний біль від того сміху, який лунав в Юрмалі в російській аудиторії під час перегляду глузливих бридких жартів Зеленського про Україну порноакторку. Я відчував біль навіть коли сміялися українці, передивляючись українофобські сцени серіалу «Свати» чи «Моя прекрасна няня». Коли нещодавно я розібрав дуже детально всі аспекти гібридної війни в серіалі «Свати», як цей серіал прислуговував інтересам путінської Росії, то мені в коментарях надіслали посилання на витвір цього квартального мистецтва, який я до того ніколи не бачив. Це так званий новорічний мюзикл «Как казаки». Я з важким серцем, знову ж таки, з фізичним болем передивився цей серіал і зрозумів, що його можна сприймати просто як менюал, як підручник так званої консцієнтальної війни, війни за свідомість, яка, як відомо, є невід'ємною частиною, а в нашому випадку навіть центральною частиною гібридної війни Росії проти України.
Кто такие? Зачем пожаловали?
Хорунжий второго казацкого куреня батя.
Консцієнтальний від латинського коншієнція, свідомість, совість – це війна за те, щоб українці сприймали себе в першу чергу як недолугими меншими братами великого російського народу.
Ваше Величество, можно для меня и моих друзей бутылочку шампанского из ваших личных запасов?
Две, две.
Щоб вони не боялися тієї там рашистської пошесті, яка приїде до них на танках, а очікували, що до них прийдуть цивілізовані культурні визволителі, такі як в цьому серіалі «Браві гусари», чи такі як професор-академік Ковальов в серіалі «Свати».
Дорогие воины-интернационалисты, сегодня у нас замечательный день. Наконец-то вы вернулись на родину.
І тепер мені дійсно важко згадати інший якийсь витвір цього зеленого квартального мистецтва, який так активно розвивав би в українцях комплекс меншовартості.
Точно, точно.
Треба відзначити, що на фоні цього фестивалю української неповноцінності абсолютним дисонансом були дійсно якісні твори українських митців, такі як Джамала чи Хливнюк, які дали згоду на використання їх пісень в цьому зеленому пропагандистському фільмі.
Трапляються ж комусь казкові герої. Їду! А в тебе хто є, в тебе я є, а хто я?
А утром слышу: мама, мама, послушай, из полшестого, мама, мама, я кушал.
Боюсь, що просто Джамала та Хливнюк просто не читали сценарій цього жалюгідного квартального фарсу. А сценарій цього жалюгідного українофобського мюзикла був написаний не ким-небудь, а першою леді Оленою Зеленською разом з росіянином Жидковим. А продюсером виступив український Спілберг, сам Юзік Корявченков, який до того ж грає і одну з головних ролей. Мюзикл «Как казаки», який насправді є таким жалюгідним ремейком гоголівської вечері на хуторі близ Диканьки, прив'язаний до конкретних історичних подій, а саме до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, коли російська імператриця Катерина Друга розпустила останню січ і заарештувала кошового атамана Петра Калнишевського. Території Дикого поля вона анексувала та направила російських аристократів та переселенців з Балкан заселяти визволені від козаків терени. І саме тоді ці території дістали назву Новоросія. В мюзиклі «Как казаки» це демонструють як такий собі гуманітарний акт роззброєння цих голодранців, п'яничок козаків, ну, такий собі варіант тодішньої демілітаризації і денацифікації.
тысяча семьсот семьдесят пятый год. Правление Екатерины Великой. Указом императрицы упразднена Запорожская сечь. Тысячам отчаянных вояк пришлось вернуться в свои села, к обычной мирной жизни.
І ця демілітаризація і денацифікація відбувається відповідно на благо зміцнення Великої Російської імперії. На відміну від гоголівських вечорів на хуторі близ Диканьки, всі українські персонажі в цьому мюзиклі зображені, як це традиційно відбувається в російській кіноіндустрії, бидлуваті п'яниці, в яких в одній руці шматок сала, в іншій пляшка горілки. Вони постійно зловживають і лаються, хоча при цьому вже російською мовою виспівують «Горілка и сопилка собирают хоровод, наливай да пей, будет нам еще веселей».
Вот скажи мне, Михайло Потапыч,
Прокопыч!
Прокоп, ты меня уважаешь?
Я тебя...
Да.
Я тебя уважаю, уважаю. Будемо.
Вольно.
Українські дівчата зображені як такі собі хвойди і повії, які весь час бавляться з африканцями, як їх чоловіків не буває вдома. Ще більш карикатурно в мюзиклі зображені європейці, які нав'язують українцям свої кабальні умови нових податків, законів. При цьому, зрештою, виявляються наркоторговцями та недолугими представниками начебто секс-меншин, які тільки заважають українсько-російському щастю. Вони, ці венеціанські <laughs> купці і полковники, намагаються ввести в оману довірливих українців, але росіяни їх розколюють, розвінчують їх підступні наміри, так само, як «Слуга народу» розвінчує підступні плани <laughs> ем ве еф по будівництву в Україні звалищ для ядерних відходів та просуванню кабальних умов кредитних договорів. Недолугими союзниками цих західних кровопивць виступають українські чиновники, які бариги-хабарники, які допомагають Заходу висмоктувати кров з українського народу і заробляють на тому, що покривають бандюків та корупціонерів. А головне, і це, зрештою, є центральною фабулою цього фільму, готові за пляшку з бульбашками, тобто за пляшку шампанського, продати рідну дочку. Якщо в оригіналі, а саме в повісті Гоголя «Ніч перед Різдвом», яка, як відомо, є центральною частиною циклу «Вечори на хуторі біля Диканьки», коваль Вакула, він відправляється до Петербурга, щоб здобути царицини черевички на вимогу примхливої Оксани, його нареченої,
Достанешь кузнец царицыны черевички, выйду за тебя замуж.
яка, зрештою, сама жалкує про те, що ставить перед Вакулою таке серйозне випробування.
Прости меня.
То в інтерпретації Олени Зеленської омріяна річ для кожного українця – це пляшка вина з бульбашками, і заради якої батько Поліни, яку в цьому мюзиклі грає співачка Приходько, готовий віддати власну дочку.
И шо?
Вот, Михайло Прокопыч, как обещал.
Горилка с бульбашками.
Ну скажіть, як після цього не провести денацифікацію цих бидлуватих українців? Навіть опис їх високих почуттів неможливий без російського цивілізаційного впливу, про що дуже промовисто свідчить оця сцена, де Зеленський, а насправді який виявляється зовсім не козаком, а Ерастом Фандоріним, перекладає текст любовного письма, який складає цей недолугий п'яниця Євген, роль якого використовує коріш Зеленського Євген Кошовий.
У меня все хорошо. Только скучаю я очень. Как о тебе думаю, внутри все так горит, что аж как будто такое чувство, что стакан бурячихи без закуски собираю. Ну хорош, Вась.
Дорогая Полина, опять не спал всю ночь, лишь о тебе одной думал. Дорога легка. Твой Евген.
Кульмінацією самого мюзикла стає саме та сцена, де глядачі дізнаються, що насправді єдиний позитивний персонаж всього цього недолугого українця – це ніякий не козак, а шпигун Ераст Фандорін,
Ваше Величество, статский советник второй статьи Эраст Петрович Фандорин.
герой історичної серії російського письменника Бориса Акуніна. Героїчний російський чиновник-розвідник, прообраз майбутнього Штірліца і сьогоднішнього полковника Путіна. Сцени українського занедбаного захолустя контрастують з широкими проспектами Санкт-Петербурга, і українці начебто вперше в житті побачили там двох-трьохповерхові будинки, яких, <laughs> напевно, на той час в українці <laughs> не могло бути за версією сценаристки Олени Зеленської.
Вы в своем хлеву совсем, что ли, страх потеряли?
Ми дивуємося, як Путін у своїх численних виступах, інтерв'ю зухвало перекручує історію, по-своєму інтерпретує ті чи інші історичні факти, <laughs> але ж виявляється, що самі були дотичними до цього викривлення історії. Ну як можна було зображувати цей період, період закріпачення, знедолення, коли Україну саме в ці роки, нагадаю, сотенки тисяч українських селян Лівобережжя та Слобожанщини втратили особисту свободу, можливість обробляти власну землю. Тепер вона належала панові. Окрім того, вони повинні були платити подушний податок. Кріпаки не могли переїжджати з однієї землі на іншу без дозволу свого пана та не мали права на власність. Це відбулося саме в ці роки, в яких відбуваються дії цього серіалу. Але в серіалі саме Росія начебто рятує українців, знедолених селян, від страшних податків, які їм начебто нав'язують якісь венеціанські чиновники.
С завтрашнего дня вводятся новые налоги. Да, новые налоги. Теперь с каждой семье по два яичка в неделю. С каждой несушки.
А у меня кур нет. Есть волы. Яйца сдавать?
Вот с этого шесть яиц. С себя шесть яиц будем собрать. Легаться. Будем. Давайте.
Жандарм родился.
Недаремно саме в ці роки, нагадаю, створений був цей мюзикл в дві тисячі дев'ятому, ну, відповідно, знімався в дві тисячі восьмому. Так от, як свідчать колишні партнери того самого офшорного оператора Баканова, саме в ті роки пролився золотий дощ на цей зелений шапітолій, на дев'яносто п'ятий квартал, що Баканов бігав по Києву з валізами повними пачок з долярами. Таким чином розраховувались з дев'яносто п'ятим кварталом за просування російських імперіалістичних наративів. І, зрештою, саме в той період вони відчували себе на піку своєї там фінансової заможності, оскільки одночасно отримували тільки від телеканалу «Росія один» по десять мільйонів доларів на рік на виробництво тільки там декількох серій серіалу «Свати». Ну, зрештою, тепер мені зовсім вже не дивно, що Олена Зеленська, яка донедавна була навіть в базі «Миротворець», в перші місяці російського вторгнення, російсько-української війни розміщувала в своїх соціальних мережах оголошення про п'ятнадцять тисяч російських карбованців всім, хто надасть інформацію про пересування українських військ. І тепер ми спостерігаємо просто шекспірівський вимір цієї трагікомедії, цього трагедійного фарсу, коли люди, які свого часу долучилися до цієї російської гібридної війни, головною складовою якої був, як я вже сказав на початку, оцей консцієнтальний вимір, тобто розмиття ідентичності українців, щоб вони сприймали себе як недолугих менших братів великого руського народу. І тепер ті люди представляють Україну на міжнародній арені і є уособленням української національної ідеї, української національної свідомості. <laughs> Вибачте, панове, якщо я трошки зіпсував вам новорічний настрій, але, як вчили нас класики, для того, щоб вдихнути відвагу в душу народу, треба іноді змусити його жахнутися самому собі. І ви ніколи не врятуєте свій народ, якщо не займете беззастережну позицію засудження того гидкого морального стану, в якому цей народ знаходився ще декілька років тому. Головний рецепт морального одужання нації – це визнання власних вад та недоліків. Тож, панове, вперед до перемоги оптимізму з усіма вас різдвяними новорічними святами. Тримайте усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.